По бюджетній декларації на найближчих 3 роки, 25, 26, 27 рік, не передбачається індексація соціальних стандартів. Тобто на наступних 3 роки нам не будуть підвищувати мінімальну заробітну платню, нам не будуть індексувати прожитковий мінімум. При тому, що тільки в 2025 році по бюджетній декларації, по макроекономічному прогнозу очікується інфляція в 10%. Це означає, що реальні доходи населення в найближчі роки будуть падати. А це означає, що буде падати купівельна спроможність українського населення. Тому, коли ми з вами говоримо про внутрішньоукраїнський ринок, для виробника аграрної продукції він є бідним. І наші співвітчизники на сьогоднішній момент активно займаються самозабезпеченням аграрною продукцією. Подивіться, будь ласка, скільки людей, і в вашому місті також, мають ділянки садибні, вирощують на них не квіточки, правда? А вирощують на них овочі, картоплю. Для чого? Це зменшує тиск на їх сімейний бюджет, попри те, що ростуть витрати на енергоносії.